І от, відповідно, моя користь в тому, що я а, змінюю а, увагу людей з фокусу на, з інших на себе. І, відповідно, коли ти змінюєш фокус на себе, ти ставиш собі зовсім інші питання. Яка твоя місія, яка твоя цінність, а що ти як особистість хочеш, які твої мрії, що ти будеш з цими мріями робити, як ти ці мрії будеш досягати, а скільки людей тобі треба для того, щоб ці мрії досягти. А в обмін, а що ти готовий цим людям дати для того, щоб вони досягали власних мрій. І оця система, вона є найбільш а, такою, яка відповідає сучасним реаліям, бо а, світ змінюється, і розвивати чужий бізнес – це не ок. Але це б знову було не працювало і було лише бла-бла-бла, якщо б не було чіткого фінансового механізму. І, відповідно, є компанії, які забезпечують той фундамент, да? А, начебто здоров'я це не, не головне, да? Але без здоров'я нам нічого іншого не треба. Тому цей базовий фундамент, на якому компанія побудувала свій масштабний бізнес і дозволяє кожному з нас розкритись а, через оцей базовий, базовий фундамент довголіття, оздоровлення, здоров'я, да, саморозвитку, самоцінності, переводу людей з того раба, да, який працює на, ко- на когось, на людину, яка розвиває свій бізнес, свої навички, об'єднує своїх людей. І от відповідно, на чому ґрунтується цей бізнес. Тобто ти об'єднуєш людей, для кого цінні здоров'я, гарний вигляд, це німецькі продукти, да? Тобто людина просто в своєму побуті змінює виробника. А ти ж об'єднуєш людей, заряджаєш їх енергію, заряджаєш їх ціллю, місією, вивчаєш техніки, в кожного вже є свої навички, які ми пропрацювали де-інде. Да? І от відповідно оці навички ми і свою суперсилу передаємо тому оточенню, да, яке навколо нас формується, але фундамент один. Ми харчуємося тими продуктами, які дозволяють нам от саме бути здоровими, гарними, да? А оці інші тенденції розвитку один одного, оце на протязі всього життя. І в цьому випадку компанія лише виступає гарантом того, що вона на протязі десятиліть нас, нам дає високоякісний продукт. Да, вона розширює його асортимент, знову-таки з ціллю довголіття, омолодження, здоров'я. І оце головне, бо подібних компаній, да, які а, також працюють а, бізнесом з людьми, да? Їх дуже багато, але питання в іншому, в результативності продукту, в тому, наскільки компанія є гарантом, наскільки вона є а, міжнародно визнаною, наскільки вона є юридично а, закріпленою, да, наскільки вона гарантує тобі те, що ти, а, інвестуючи свій час в її фундамент, да, отримаєш результати потім. І от, відповідно, настільки, наскільки ти зможеш передати оцю цінність, зарядити людей саморозвитком, самоцінністю, да, розкриттям власної енергії, оцією свободолюбством, да, бажанням творити, розвивати, от саме компанія, вона і є фінансовим перерозподільчим центром. Да? Чим більшим людям ти зможеш передати оцю цінність, оцю користь, і чим більше людей усвідомлять, що ці базові потреби можна задовольняти тут і будуть ділитись далі, от тим більше твоя цінність буде переводитись у фінансовий результат. А цей фінансовий результат буде сплачувати тобі безпосередньо компанія. І в цьому випадку це вже не йде мова про разові продажі. Да? Тобто ти, передаючи людині цінність, ти з неї гроші не береш. Людина, розуміючи оцю продуктову лінійку, адже це наше харчування, це наші звички, це наш постійний догляд, це наша краса. І людина стає постійним користувачем цієї продукції. А компанія на протязі всього її супроводження, вона не каже: Женя, там поспілкуйся з людиною, або вона гарантує, що ця людина, вона закріплена за тобою. І весь цей час, допоки ти вкладаєш в цю людину, надихаєш її, да, вона формує своє самосвідомість, а компанія гарантує тобі виплати постійно. І чим більше цей результат буде, а тепер уяви, що ті двадцять років, які ти працюєш де-інде, да, або двадцять років, коли ти об'єднуєш навколо себе людей, то скільки людей е, ти за цей час зможеш поставити на ноги, да, розвити, да, чи то ти стиліст, чи то ти парикмахер, да, чи то от будь-яка твоя навичка, вона е, допоможе людині з її базовими потребами. Тобто, і відповідно, компанія, сплачуючи відсоток з користування продукції, і а, а, ви з людиною, коли знаходитесь в одному а, сегменті розуміння, да, яку користь ви несете собі, своїй сім'ї, а, і відповідно з кожного, з великої кількості людей потрохи, от і з'являються мільйони. І от відповідно змінюється фокус. Ти начебто робиш одні й ті самі дії, да, ти допомагаєш людям, а, несеш користь, але а фінансову винагороду ти отримуєш не разово лише в той час, коли ти співпрацюєш з цією людиною по передачі знань, адже ці навички, вони інтегруються в людину. Якщо стиліст допоміг людині зрозуміти її стиль, розкрити її от зовнішність, да, то це ж не разова послуга, це послуга на все життя. Так і з компанією LR Health and Beauty. Ми а, змінюємо концепцію на оздоровлення довголіття на все життя. І потім на протязі всього життя компанія-виробник виступає гарантом сплати тобі кошти за весь час її споживання. І от саме і в цьому полягає моя користь, в тому, що я а, усвідомила оцей маленький нюанс, який може з кожного, і конкретно з тебе, зробити мільйонера. Да? Чим більшим людям будемо приносити користь, тим більше саморозвитку, самосвідомості, власної свободи кожен з вас отримає. Да? А от <laughs> сподіваюся, що змогла донести оцю користь. Да? Ну і відповідно, якщо ти додивився аж до цього моменту, то сподіваюсь, в тебе трохи змінилась уява про смарт-бізнес. А якщо а, ти таки повністю зрозумів, в чому ж його перевага, то пиши мені в Дірект, і ми а, з тобою почнемо процес твоєї трансформації.